Всім привіт, друзі! З вами знову я, OstapMinecraft. І сьогодні я покажу вам NursultanCrack. Е, заходимо в цю папочку, вона буде в описі в Google, на сайті Google Диску. Е, дивіться, заходимо в цю штучку, закриваємо папку, і оця штучка в нас лишається. Далі нажимаємо один і Enter. У вас загружається оцей от Google, але оце от, е, якщо вам цікаво просто що то, то можете зайти. Але не бажано. Це фігня одна. Так що бажано просто закрити. Е... Дивіться. Це якщо що не треба робити, це я просто е... зробив. І вовна, у вас запустився, бо я просто робив там штуку, то неважливо. Все. Тут ви можете собі аккаунти вибирати, можна в Microsoft аккаунт вибрати, типу ліцензію зареєструвати. Але не бажано, якщо ви не граєте на таких серверах, то бажано взагалі ліцензію навіть не купляти, якщо у вас її немає. Якщо ви нажимаєте рандомний, ваш робиться на рандомні ніки. Але їх бажано очищати. Добре, всім goodbye. Туторіал. Кінець туторіалу.